Друзі, мої вітання. Дійшла таки черга до цього синього нещастя. Я би сказав, така конструкція, ну не те, щоб цікава, а повний жах. Чим такі люди думають і які їм думки приходять у голову з приводу того, як то все діло реалізувати. Перш за все, по конструкції два слова. Ролики вставляються з боків. Ось такі повигризали вікна, як собаки повикусували, наче вовки ото овечку деруть. Так само і тут повидер. Ну то таке. На швидкість, як то кажуть, не впливає. Але, розглядаючи дану конструкцію, ну це повний жах. Ну це повніший жах. Оце все з'єднано на болтах. Оці всі кришки, оці всі негерметизовані ролики, які повні вже пиляки. Ось таке чудо-юдо збоку крепиться. Вірніше не так, отак. Ой, це. Хотів я сюди зробити великі ролики, але конструкція не дозволяє взагалі. Як я не бився, тільки радикальні зміни. Такі як, ну, вірніше, не зміни, такі як на моєму грануляторі, а лише так, як зроблений мій гранулятор 150 з рухомою матрицею. До речі, тут теж рухома матриця. Ой, ой, ще раз ой. Ну то таке. Нічого ліпшого сюди не можна було придумати. Звісно, що тут ролики будуть герметизовані під два хороших підшипники, які будуть тримати ті нагрузки, але по діаметру їх не вийшло зробити такі, які би я хотів сюди зробити. Чому? Тому що навіть за тою умовою я зараз зажав цю трубу, щоб трішки її розточити, щоб хоч трішечки там роликам свободніше було. Оскільки в моїх роликах будуть кришечки, і щоб там то все діло не заважало. Можна було б зробити, закрити, як то кажуть, очима і плечима, але ні. Ой, ой, ще раз ой. Але, зважаючи на стан здоров'я, зважаючи на обставини, такого чуда до мене більше приходити не буде. Хіба що комусь матрицю. Ніяких роликів додаткових, ніяких по чужим розмірам, ніяких переробок.
Тут настільки, скажімо так, хоча і роботи шмат дебелий, сюди вже вал готовий, матриця готова. Вал зроблено правильно, ламати його не буде, так як відламало. Так як відламало, зараз покажу одну детальку. Ось вона відломана, бачите? Ось вона відломана. Теж синім пофарбована. Бачите? Ну, то що приварили горбатого до стіни. Ну, то таке. Зараз трішки розточу. Чуть-чуть. І все. Сьогодні ролики поїдуть на фрезеровку, також зроблю вал роликів. Далі дозамовлю підшипники сюди. Сальнички, стопорні кільця. Ну, якось так. Ну, це повний жах і повний треш. Хоча, як то кажуть, на швидкість не впливає, але хочеться брати в руки, і щоб було, скажімо так, відчуття приємності. Береш руки і приємно бачити, що воно крутиться, що воно закалене, так як закалене, не так, як отут закалене. Хіба це закалка? Читав я колись назву відео. Закалка на мартенсит. Ну, хіба це мартенсит, хлопці? Це там перліти, карбіди і все решта. Ось, бачите? Ну, то нічого. Воно їздило, але вже більше їздити не буде. Зокрема, оце. Все переробиться, але це остання річ в цьому році, чужа на переробку. І взагалі в моїй, скажімо так, уже, ну, можна сказати, 14-літній практиці виготовлення грануляторів. Хлопці, це не рік, це не два, це не п'ять, це вже 14 років. 14 років я виготовляю гранулятори різних моделей. На каналі, хто там слідкує, хто бачив, хто є власники. Так, звісно, з перших днів вони не були такі, скажімо так, класні, які на сьогоднішній день. Але те, що було, скажімо так, учбове, воно виготовлялось, ну, півроку максимум. І не маючи обладнання, принаймні хоча б як токарний станок, то все діло виготовлялось одиницями. Але потім На основі ваших побажань, на основі відгуків про роботу на сьогоднішній день ніяких змін ні в яку модель своїх грануляторів вносити не буду. Взагалі. Воно родилося в кінцевому, дуже потужному, дуже надійному варіанті. Яку б модель ви не взяли. Починаючи від 150-ки, хоч з рухомої, хоч з нерухомої матриці. І закінчуючи 330-м. Ніяких змін в конструкцію внесено вже не буде. Чому? Тому що ну, нема сенсу. Нема сенсу його посилювати, воно вже і так посилене до такого ступеню, що любі нагрузки, любі режими роботи, то все діло витримує. Мається, перш за все, по механіці і закінчуючи, саме головне, якістю гранули, яка виготовляється на всіх моїх моделях. Друзі, всім до побачення, всім всього найкращого, всім з наступаючим Новим роком. Всім нам миру. Не забуваємо підписуватися на мій канал. Ну і моє традиційне. Чекаємо на наступні відео і продовження історії за цим синім чудом.